Телеканалу «СМАРТ» п'ять років. двадцять другого лютого перший кабельний святкує свій ювілей. Історія телеканалу розпочалася у дві тисячі сьомому році, коли у кабельній мережі почав трансляцію зовсім юний, але перспективний канал «СМАРТ». Сьогодні тут працює хоч і невеликий, але потужний колектив професіоналів, котрі роблять усе для того, аби в ефір виходила якісна та цікава телепродукція. Новини, програми, вікторини, вітання, місцева реклама, музика та кіно. двадцять чотири години на добу трансляції у кабельній мережі. Кожен з працівників дуже любить свою роботу і щодня з гарним настроєм та чудовими ідеями розпочинає свою працю. А для того, щоб уся телепродукція вчасно виходила в ефір, у нас працюють оператори випуску. Їхнє пильне око слідкує за тим, щоб кожній хвилинці ефірного часу відповідало потрібне відео. Одним із важливих етапів у виробництві телепродукції є відеомонтаж, адже дуже важливо, щоб тексту відповідала гарна картинка, а при перегляді телеканалу було приємно його дивитися завдяки цікавому відео.
Э, Работа монтажера, я считаю, очень ответственная, потому что э, как бы э, этот человек, он э, подытоживает работу журналиста, работу оператора, делает э, продукт, который потом выходит в эфир телеканала и который смотрят э, все наши телезрители. И действительно, от качественного продукта зависит престиж телеканала э, и количество тех э, людей, которые его смотрят.
Трудомістка робота припадає на тендітні плечі наших журналісток. Щодня бути у вирі подій, у потоці інформації, знаходити цікаві факти та побувати на важливих подіях. Сто робіт одним махом – не проблема.
Робота журналіста дуже цікава. Ти щодня знайомишся з цікавими людьми, постійно перебуваєш у вирі подій та завжди про все дізнаєшся першим.
А очолює телеканал дуже відповідальна та цілеспрямована людина. Його любить і поважає увесь колектив. Професіонал своєї справи, людина із золотим серцем Микола Миколайович Бойко.
Э, У нас действительно небольшой, но очень сплоченный коллектив, коллектив профессионалов, э, который завоевал уже в Виннице определенный э, успех. Успех, который э, виден в, наших, в нашей работе, в нашем творчестве, в наших передачах, в наших рекламных роликах, которые идут на всех каналах города Винницы. И я надеюсь, что в дальнейшем мы будем радовать наших винничан своими новыми программами.
Ми завжди раді тішити наших телеглядачів гарними програмами, актуальними новинами та подарунками. Обіцяємо і надалі розвиватися і робити все для того, щоб вам з нами було цікаво.